Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Не буду довго пояснювати, пані Яна написала дуже цікавий коментар. Я його собі скопіювала. Навіть не знаю, зачитувати, не зачитувати, бо довге. Тут треба розбирати це запитання. Ну, давайте я от зачитаю. Я слухала інтерв'ю колишнього радника Рейгана. Він багато років воював і в В'єтнамі, і в Кореї. Він сказав, що Америка не допустить розвалу Росії, але і не хоче поразки України. В неї свої плани. На Росію в них плани, щоб вона віддалилась від Китаю, щоб Китай не мав партнерів. Ну, а наша війна є початком війни між Росією і Німеччиною. Поки Європа не готова до тієї війни, тому і затягують в нас війну. Я би не сказала, що в нас затягують війну. У нас дехто інший затягує війну. Тут у нас розходяться трохи. Я не вважаю. В країнах Балтії вже готуються, хоча воювати там нема кому. Молодь тікає звідтам. І, до речі, те, що Америка лізе в Панамський перешийок, у Гренландію неспроста. Там Китай всюди вже вліз своїми інвестиціями, бізнесом відповідно. І війна за Арктику буде. Велика війна. Це не передбачення, це плани глобалістів. Оце єдине, що ми зараз зробимо. Війна за Арктику, плани глобалістів. От давайте дивимося. Я не знаю, хто такі глобалісти, я знаю, хто така сімейка. Ось, тому що дуже багато і масонами називають. Розумієте, це все не те. Це все для того, щоб зробити якісь конспірологічні версії, щоб заплутати людей, поржати з вас і так далі. Для мене є сімейка, яка керує світом. Ця сімейка трошки, звичайно, велика, там декілька сімей їх. Ось, а хто хоче більше дізнатися про це, дивіться зону пробуждення. Все, а ми йдемо дивитися. Тобто, справа сімейки. Чи є у сімейки види на Арктику? Чи дійсно вони планують велику війну за Арктику? В принципі. Ну, тут взагалі війни, плани на війни, абсолютно. І це не перше, це не нове, це ми вже з вами дивилися, що у сімейки в них є плани. Але дійсно так, можна сказати, що тут є щось в цьому. В цьому щось і є.
Тільки я не розумію, навіщо. Вони так керують всім світом. Навіщо їм ця війна? Війни взагалі. От взагалі війни. Зробити, от, розумієте, нерозберіху зробити. Чим більше страждаючих людей, чим більше оцієї негативної енергії, низьковібраційної, цим вони харчуються. От так я це бачу. Тим краще їм. Чим гірше населенню землі, так? Чим нам гірше, тим їм краще. От і все. Вони на цьому живуть, вони піднімаються на цьому. Оце я єдине бачу. Ось. Я не можу зрозуміти, навіщо їм ця війна за Арктику. Воно і так весь світ їм належить. Розумієте? От тому я це не зовсім розумію. Це просто, знаєте, давайте так. Чи буде війна велика за Арктику? Давайте це подивимось. Ну, в принципі, карти вже показали, що буде велика війна якась. Так, там Китай всюди. Китай і Америка. Давайте так. Чи буде війна? Я взагалі-то передбачення не дуже люблю. Але давайте так. По теперішнім енергіям, чи є вже якесь передбачення, що буде війна між Америкою, США та Китаєм? Ну, ближчим часом нічого не буде. Ближчим часом нічого не буде. Ні. Ближчим часом абсолютно ніякої війни між Китаєм і Америкою не буде. Давайте так. Велика війна. Перший ряд, той, що ми ще перед цим викладали, так? Там просто війни. Просто війни показали. Там не показало якусь одну війну. Війни взагалі по всій землі. А тепер дивимося ще раз на Китай і Америку. Найближчим часом ні, не буду, там тримає все, бачите, сімейка тримає все в руках. У них все під, і Америка під рукою, і Китай, все в них в руках. Тепер запитаємо інакше. Дивіться, в нас вже 25-й рік, так? Давайте так, найближче 50, 10-50 років. Чи буде? От як з теперішньої ситуації? Думаю, що буде, щось буде. Угу. Буде, 100%. От бачите, В тому ряду, коли був, перша йшла ця карта, потім ця карта йшла. Тепер, бачите, почнеться з конфлікту. Буде, ви знаєте, буде війна. Світова. Оце вже буде світова війна. Поки що все, що відбувається, це ще не є світовою війною. А оце буде вже світова війна. Тобто між Америкою і Китаєм максимально до 50 років. Можливо, раніше, можливо, пізніше, але бачите, на велике майбутнє буде. І тут конкретно багато чого полетить. Дуже багато. Коли йде трічка мечів і десяточка мечів, це, знаєте, дивіться, це, ну, якось так карти зійдуться, що навіть це можна сказати, що це буде ядерна. Оця карта теж про це говорить. Це може бути ядерна війна, мої дорогенькі. Це не просто війна, це буде ядерна війна. Або навіть ще щось нове придумають. Тут таке враження, що щось ще нове, якась, бачите, от пустота, повністю все буде випалено, знищено. Якийсь, можливо, навіть острів знищиться. Ось, щось, ну, конкретно. Арктика, там за Арктику, так, за Арктику. Я сподіваюся, що вони... Ну, от якось так, да, є, що карти показують, в цьому столітті 100% буде війна, велика, дійсно велика війна, почнеться з якогось конфлікту за якусь територію, за якийсь клапоть землі. І це вже буде світова війна. Поки що ще ні. Поки що ще ні. Оце вже буде справжня світова війна. Коли відчують всі на цій землі. Поки що відчуває тільки Україна. Оце все, знаєте, скажімо так, в масштабному розумінні це ніби конфлікт. Розумієте? Ну так і в світі багато хто бачить конфлікт Росії з Україною. Ось, боротьба за території і тому подібне. Для нас це війна. Але оце, що буде, оце вже буде світова, конкретно світова. Ось тут навіть карта світу випала. І це буде блокада всього світу, щоб ви розуміли, це буде конкретно. Оце буде конкретно. Давайте так, чи буде тут ризик, що... Бо в мене таке враження, що тут може бути ризик припинення існування людства або великої частини людства. Зараз я доперепитаю. Може бути, бо і 20-й аркан випадає. Може бути, мої дорогенькі. Якщо не схаменетеся, якщо не це, то може бути дійсно кінець світу, як колись, пам'ятаєте? Лякали, лякали, лякали. До речі, хочу декому нагадати, хто знає, дивиться зону пробуждення, той знає, що Маск, він вже колись знищив землю. І потім тисячі років, тисячі, сотні років, сотні тисяч, можливо, навіть років, я точно зараз не пам'ятаю цифру, але нічого живого взагалі не було. Поки душі знову наші не почали, наші есенції спускатися вниз. Знову, розумієте? Він вже колись знищив світ. Ось. Тепер іде все до того. Розумієте? Ось якось так. Ну, тут печалечка, звісно. От тут буде дійсно. Ось таке в мене передбачення. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. Звичайно, разом до перемоги. Україна була, є і буде. Підтримуємо ЗСУ. На все добре, мої дорогенькі. Мирної нам ночі.